Як всім добре чути, перше відео я знімав огляд оцього насіння, друге відео знімаю з приводу цього парничка, який я купив. І як вам добре чути, це буде, давайте назвемо відео про парничок номер 2. Тому що мені зателефонував знайомий чоловік, і я не зміг далі знімати відео. Я поставив його на паузу, потім поговорив, прийшов, думаю, буду знімати далі, випадково зупинив те відео і, як вам сказати, перше вже нехай вже воно буде, вже я пояснив, не буду я по сто раз знімати, я знімаю раз, максимум двічі, ви самі розумієте, знімаю своїми простими людськими словами. Дивіться, любі друзі, я зробив канал як просто хобі, своє захоплення, це не є моя основна робота чи мій дохід, я не хочу заробити на цьому багато або ще що. Це просто моє хобі, от так. І плюс я ніде не навчався, ні садівництву, нічому, я просто любитель. Любитель, який вирощує для себе. Я думаю, корисно, от зараз ця інформація, яка звучала, буде корисно для того, хто саме переглядає це відео. І от мені дуже сподобались такі. В мене в планах, дивіться, коштує він 67 гривень. Ціни, на жаль, нема, в них там ціна писалася в магазині. Я взяв один, так як, знаєте, просто спробувати. Раніше я не вирощував розсаду власними руками. Я максимум, що міг, це придбати розсаду і в подальшому її посадити, дивитись, що буде, доглядати за нею. Тепер же я хочу, якщо я вже взявся за це, і мені треба і перед собою, і не те, що показати там щось чи що, а я просто, як кажуть, хочу дійти якоїсь конкретної мети. Чи добитись цієї мети, чи як сказати. От так сказати. Кажу, як є, своїми словами. Значить, і я умовно думаю, буде цей, хай цей буде під помідорчики, там перший, там побачимо. Нічого, якщо я навіть по зернятках, там до половини один сорт, до другої половини другий. Ну, я брав по дві пачечки, можливо, хватить на один сорт. І я хочу придбати ще таких парничків. В планах ще купити два. Я обов'язково, я все буду записувати, весь контент ви зможете відстежувати на моєму каналі. Ну, його тільки й дивитись можна на цьому каналі. Якщо ви це дивитесь, значить ви на ньому. Ставте лайк за труд, хоч якийсь. І буде дякую. Більш нічого від вас не треба.
І такі справи. Я думаю виростити, ну, почнемо ми з помідорів. Я вам і потім зніму і земельку, яку я купив. І всі ці справи будуть обов'язково зафільмовані. Насчет перчику. І перчик би так посадити, і капусту. Ну, то есть, оце все зерно, яке я купив, яке я зараз вам показую. Капуста, до речі, середньостигла, щоб, ну, може, кому цікаво, знаєте, хто як. Щас я сфокусую камеру. Ну, я думаю, видно. Було видно. Бо пізня я не люблю. Ну, пізня росте там понад 120 днів, це я не знаю, коли її садить. Її з зими починають садити з березня, і вона росте до осені. Ну, якщо чесно, я, ну, не люблю я цього тяганину цю. Я люблю, знаєте що? Я люблю садити, любуватись самим циклом оцим, як воно росте, як воно проходить оце все. І, звісно, я дуже люблю, коли збирається врожай. Ну, хто ж його не любить? Звісно, подивитися на ці красиві помідори, які вони один в один, і зібрати власний врожай. Да, можливо, я буду обробляти їх чимось, я не знаю, хто як займається. Ну, я планую займатися, добитись в мінімалізмі такому максимального врожаю, отак сказати. Я не сажатиму гектарами, не сажатиму я, ну, як би вам правильно сказати, на продаж, не сажатиму я для якогось хайпу або ще що. Я відзняв відео, так як мені, ну, це подобається. Якщо вам це не подобається, будь ласка, ви можете вимикати відео і йти собі далі. От такі справи. Значить, на все добре. Підписуйтесь на канал. Мені буде приємно. Ставте лайки, коментуйте. Обов'язково коментуйте, можливо, хто знає, як краще. Можливо, є, я розумію, що є помилки. Помилки є в кожного з нас. От такі справи. На все добре, все буде добре.